Російська Федерація фактично підтвердила, що виходить із тридцятиденного перемир'я. Кремль випустив повідомлення, що Росія залишає за собою право завдавати ударів по українським енергооб'єктам, оскільки нібито як Київ не дотримується мораторію. А перед цим нагадаю, що сьогодні вранці Росія знову звинуватила Україну в обстрілі «Хаймарс» газовимірювальної станції у Суджі. Пане Євгене, як ви гадаєте, навіщо це робить Російська Федерація? Навіщо вони одразу погоджувались на це перемир'я? Невже всім не видно, хто його порушує?
Дивіться, якщо я не помиляюся, я ніде не чув і не читав офіційної тези, що Російська Федерація погоджується на це тридцятиденне перемир'я. Вони офіційної позиції так і не виказали. Вони а, вели а, таку спекулятивну дискусію на тему відміни санкцій за припинення там вогню в Чорному морі, що, до речі, дуже весело виглядає, тому що в Чорному морі так весь російський флот перекочував до Новоросійська, бо наші сили оборони доволі непогано там справились з операцією по відправленню їхніх цих корит на дно. Тому доволі смішно. А стосовно того, вони ж, вони ще не підтверджували свою позицію, що вони за тридцятиденне перемир'я чи ще щось. І глобально, а давайте, ну, то, а що, а що змінилося? Тобто вони, це не було такого, що вони розпочали процес, потім його завершили і сказали, що ми виходимо. Вони як обстрілювали по об'єктам і критичну інфраструктуру, енергетичну, так і стріляли по ним. Під час в ході всієї цієї дискусії між Сполученими Штатами і нашою стороною, між Сполученими Штатами і російською стороною, вони, не соромлячись, обстрілювали мирні міста. Ось два дні тому Дніпро, шахеди просто влучали в багатоквартирні будинки, причому не збиті шахеди, вони просто туди летіли. Тому, ну, а глобально, окрім цієї заяви, що вони уходять, нічого не відбулося. Все, що вони робили місяць тому, все те саме вони роблять і на сьогодні. А то, що вони там звинувачують е, у тому, що по Хаймарсами хтось там обстріляв по якійсь станції, ну, слухайте, ми ж з вами е, вже проходили цю всю історію у дві тисячі чотирнадцятому році, це все припинення вогню. Е, це ж не новина для нас. Звісно, вони будуть звинувачувати там в цьому нас, що ми щось там уразили на їхній території чи щось їхнє важливо. Це стабільна практика, тобто нічого нового вони абсолютно не роблять. Дуже прикро те, що хтось розраховував на те, що вони будуть робити щось нове. І дуже велике питання, як себе у цих реаліях будуть поводити наші союзники, які максимально були впевнені, що в них є якісь важелі впливу на Путіна для того, щоб схилити його до перемир'я.
Угу. Да, от, до речі, кадри, власне, як палає газовимірювальна Суджа, яку знову самі ж і росіяни обстріляли. Ну, разом з цим, у ніч на двадцять восьме березня російські війська знову ж атакували Україну, як ви кажете, пане Євгене, що це вони роблять регулярно. Цього разу сто шістдесят три ударних Б П Л А запустили шахед, а також безпілотники-імітатори різних типів, повідомили в повітряних силах.
Ну і серед іншого, Російська Федерація атакувала саме об'єкти групи «Нафтогаз». На підприємстві пошкоджено газовидобувні потужності. Окрім цього, я нагадаю, що був і обстріл напередодні і Херсона, там били по енергетиці Херсону. Сказав президент України, що наша держава передасть докази цього Сполученим Штатам і чекатиме реакції. А скажіть, як ви думаєте, чи зможуть американці саме об'єктивно оцінити ситуацію, хто першим завдає ударів, а відтак і зриває ці домовленості і всі спроби Дональда Трампа встановити якесь перемир'я?
Ви знаєте, це дуже велике питання, яке висить зараз у повітрі, і вам на нього відповідь ніхто не дасть, бо, відверто кажучи, ну от об'єктивно, мені, наприклад, з цього приводу боятися нікого, я можу вільно виказати свою думку. Мені, наприклад, на сьогоднішній день ще не дуже зрозуміло, чи е, фіктивні ці наміри, чи дійсно ці наміри мають під собою якесь підґрунтя, наміри припинити цю війну. Бо якщо вони фіктивні, а вони мають ознаки фіктивних, то грандіозно, що б ми там не доводили, нічого не зміниться. Якщо в Трампа з Путіном є якісь свої домовленості, тому що давайте відверто, те, що відчувається. От я виражаю зараз не якусь там державницьку позицію, а окрім того, що речник ка ем ве а, я військовослужбовець чи діючий. Я вам скажу максимально відверто, що якщо, умовно, сторона Сполучених Штатів в обличчі новообраного президента Трампа претендувала чи претендує на роль судді в цьому процесі, то такий суд не може називатися справедливим, бо одну із сторін вони чомусь підтримують і привілеї надають набагато більше, ніж іншій стороні. Тому тут дуже велике питання, що день за днем, крок за кроком, на превеликий жаль, великою ціною для нас, ми підходимо до того, що, до того, що президенту Сполучених Штатів доведеться все-таки або робити якісь рішучі кроки, або далі, ну, вибачте, за сленг, у нас був один великий класик, який казав «будем петлять». Тому Рубікон ось близько. І дуже, я ж кажу, тут ключове, як в цьому проявить себе президент Сполучених Штатів. Чи це буде далі якесь там затягування, спекуляції, маніпуляції якимись тезами і фразами. Насправді все дуже зрозуміло, дуже чітко. І, на, на превеликий жаль, не зрозуміло і не чітко тільки новій адміністрації. десять років цій війні, три роки повномасштабного вторгнення, хто про що намагався домовитися, Російська Федерація на все кладе, тридцятиденне, не тридцятиденне, діти, не діти, це абсолютно по цимбалах. Просто максимальний терор, максимальний геноцид української, української держави, української нації, українського населення. Не більше, не менше. Чим інакше можна назвати оці прильоти дронів по Дніпру, все, що ви кажете, по Херсону і так далі. Окей, військові воюють, ну, військові мають воювати з військовими. Що вони роблять? Знищують, стирають наші міста, знищують наших людей. Я відверто, коли спекуляції на тему, скільки загиблих з нашої сторони, мені навіть не так цікаво, скільки загиблих там військових з нашої сторони. Я боюсь навіть порахувати цифру, скільки може бути загиблих е- цивільного населення за час цієї війни. І я думаю, коли будуть оприлюднені цифри, ми зрозуміємо, що Російська Федерація воювала з цивільними ще більше, ніж з військовими.
До речі, The Telegraph написав таку, такий матеріал про те, що Трамп починає усвідомлювати, що Кремль залишив його в дурнях. Основні ритми унікального стилю переговорів Путіна стають очевидними. Брехня, бомба, брехня, бомба, пише The Telegraph. Путін теж може фатально недооцінювати запальний характер Трампа, його чутливість до приниження і величезну економічну та військову міць, якою він володіє. Ось так пише Телеграф, тут можна погодитись, можна ні, але тим не менш паралельно з цим пишуть про те, що Білий дім хоче завершити війну саме до тридцятого квітня, саме встановити хоча б якесь перемир'я. Чисто теоретично, чи можливо б це було зробити до кінця квітня, так?
Дивіться, по-перше, ці тези, що ви сказали, що пише The Telegraph, я вам буду казати своє відношення до них, це е, чиїсь емоційні припущення, не більше. Е, ніяких кроків Російська Федерація не зробила, щоб продемонструвати, що вони готові завершити цю війну, тим паче сьогоднішніми заявами. Якась вітряна дата тридцятого квітня, взята незрозуміло звідки, коли Російська Федерація не погоджується ні на що, е, чітко виставляє. Ви зверніть, до речі, увагу, скільки за останній тиждень у інформаційному полі було заяв від офіційних облич Російської Федерації стосовно того, що, знаєте, пішла там дискусія про ЗАЕС, передати її чи ні, і вилітає якийсь Лавров, який робить офіційну заяву: ні, ніколи, ні за яких умов. Пішла дискусія про кордони, і вилітає знову заява: ні, ніколи, ні за яких умов в Російській Федерації немає в Конституції порядку, за яким вона може відмовитися від території, які до себе включила. Ну, це також абсурдна історія. Так включіть до себе, там, я знаю, Париж включіть, що вона ваша конституційна, і, і потім спекулюйте тим, що ви не можете від нього відмовитися. Ну, я вибачаю за такий приклад, ну він просто максимально зрозумілий. Е, тому не вірю абсолютно, і до цього можу вам таку десятисекундну веселу історію розповісти. Коли тільки пішла е, розмова про те, що Україна погодилась на тридцятиденне перемир'я і далі м'яч на стороні росіян, е, може, зіграло ключовим фактором те, що я тільки що з Донбасу приїхав, там я три тижні тільки в Києві знаходжуся, але з колегами був спір, який я виграв там на якесь шампанське, що Російська Федерація на це не погодиться. На полі бою, повірте, дуже важливо в цьому випадку звертати на поле бою. Тут я вам навіть рекомендую спілкуватися вже не зі мною. Я кожного дня зізвоню зі своїми хлопцями, які залишилися на Донбасі. Я вам дуже рекомендую задля того, щоб зрозуміти, наскільки Російська Федерація готова до якогось перемир'я, кожного дня дзвоніть і спілкуйтеся онлайн з хлопцями, які сьогодні на передовій. Ви там отримаєте відповідь, наскільки вона реально готова. Все те, що ми читаємо в твіттерах, в фейсбуках, це абсолютно фікція, медійна машина, яка прикриває ширмою те, що коїться дійсно. І коли на полі бою наші хлопці кожного дня бачать підтягування важкої техніки, коли розвідка каже про Вірогідність наступу на Сумщину і Харківщину, коли європейські розвідки вже кажуть про те, що Росія готується до великої війни з НАТО, я просто сиджу, і це, розумієте, це фахові профільні відомства, у яких є інформація з обмеженим доступом. Якщо вони цю інформацію вже оприлюднюють, то це вже один з заходів превентивних на упередження цієї історії. І в цих контекстах, от в контекстах таких заяв і таких фактів, та як взагалі можна говорити про якесь перемир'я? Тобто це не більше, ніж розгон в публічній площині.
Дійсно, Зеленський казав про те, що готуються окупанти до нових наступів на Сумщину, на Харківщину. Проте сказав Зеленський, що якраз цей наступ мав відбутися ще вісім місяців тому, але Україна зірвала завдяки Курській операції. А якщо дивитися на ці напрямки, чи змінилася зараз якось суттєва ситуація, ну, от протягом останнього часу?
А з точки зору активації бою, не можу вам доповісти, бо не дуже дотичний, але можу вам точно сказати, що, <clears throat> вибачте, можу вам сказати точно, що з точки зору підходу до оборони абсолютно змінилося. Це ж вже зовсім, зовсім не ті рубежі, які були в двадцять другому році. І повірте мені, за три роки дуже багато роботи над помилками проведено. Якість фортифікаційних споруд, які є на Харківщині, на Сумщині, якість і підготовленість бригад, і максимальна розумілість викликів, які постають. Давайте відверто, в двадцять другому році росіяни так добряче отримали по щам. Ми можемо, звісно, змішати все і сказати, а от ракета, от мирні міста, да, постраждали, але відверто на полі бою росіяни дуже серйозно отримали по щам, коли заходили спалені колони їхньої техніки, шалені втрати, Харківська операція, Київська операція, там, де вони вимушені були просто тікати. А на сьогодні для них це все буде зробити ще набагато е, складніше. Згадайте минулий рік, приблизно цей час, напевно, десь травень місяць, як сильно розганялося, що зараз Російська Федерація дійсно буде у них наступ на Харківщину. Вони дійсно зайшли, потоптались на кордоні, дуже серйозно отримали там від наших козаків, і на тому все і закінчилося. Ну, на превеликий жаль, я просто не проводжу, не заглубляюсь в негатив, щоб не розповідати, наскільки було там знищено те саме місто Вовчанськ і там далі, але який результат цього наступу. Вони отримали там дуже серйозну відсіч. Тому на сьогоднішній день, як би вони себе там, знаєте, таким сленгом не духаріли, як би вони в себе не вірили, щоб вони там не кричали їх керманич по телеку, хоча відверто, дивлячись на поле бою, іноді трошки смішнувато його слухати. Я просто розумію, наскільки йому іншу картинку доповідають відносно того, яка коїться на землі. І якою ціною оцей піврічний тому наступ на території Донецької області, якою ціною він їм дався. Просто коли він розповідає там Трампу, що у нього по всім напрямкам ідуть наступи і всюди вони успішні, ну, знаєш, сидиш, дивишся, просто думаєш, ну, дядя, ти дурак, чи взагалі, типу, ну, ти ж, у тебе ж є доступ, окрім тої аналітики, яку тобі приносять. Тому В будь-якому випадку на сьогодні Сили оборони України, всі, хто до них входять, готові до цих викликів набагато більше, ніж у двадцять другому році. Але не треба забувати, що попри все, ніяких там міфів про п'яних там ваньок, дурачків чи недолугих військових немає. Ми, нам протистоїть друга армія світу.
От тут теж питання напрошується, чи є взагалі у росіян ресурси для того, щоб починати ось ці там нові наступи, бо вони навіть не змогли за останній час, чого так сильно добиватися, оточити Покровськ, до приміру.
Дивіться, насправді дійсно Покровськ продемонстрував, це моє рідне місто, до речі, я нагадаю, і його доля мені була оверважливою, бо після того, як не стає моєї маленької батьківщини, все для мене весь простір України, мого маленької батьківщини, маленького дому вже не існує. Я це веду до чого? Для мене, для самого було дуже велике питання, чи вдасться нашому війську втримати. На превеликий жаль, Покровськ на сьогодні в жахливому стані. Його знищують кабами, його знищують ер ес зе о, його знищують еф пі ві-дронами. І виглядає він дуже погано на сьогодні. Навіть я не знаю, чи можливо його буде відновити як місто чи ні. Але якщо повернутися до ресурсів, з точки зору фінансових ресурсів і ве пе ка вистачить. Не забувайте, Росія по сьогоднішній день торгує енергопродуктами. Це основний доход в їхній бюджет. За рахунок цього вони можуть виробляти, постачати, купляти. Попри це все, їх дуже серйозно підтримують такі союзники, як Північна Корея, яка надає їм ракети особового складу. Їх підтримує Іран. Тобто в цьому плані, дивіться, проблеми дійсно є, я не кажу, що у них все суперово, але е, якщо вони там е, виберуть для себе, акцентують фокус на конкретній ділянці фронту і спробують там е, щось, ну, щось серйозне, умовно, е, спланувати чи реалізувати, е, для запалу сил вистачить точно. Тут велике питання в тому, чи вистачить е, сил, сфокусувавши на одній точці, утримати інші ділянки фронту. Тобто тут уже не такий не оперативний рівень локаційний, а прям тактичний рівень на лінії всього фронту. Тому що, ну, стягнувши всю свою міць на сьогоднішній день, умовно, на Харківщину, вони вже можуть виникнути питання на Запоріжжі чи на Херсонщині. Тому я не дуже вірю в те, що в них вистачить ресурсу на сьогодні е- піти і щоб це принесло якісь результати.
Просто тут цікаво, от на чому буде Росія нині фокусуватися, тому що якщо по Покровську казали про те, що наші там йдуть в, там, в такий контрнаступ, так, ну, з, мають змогу все ж таки повертати е, окуповані певні позиції, то е, зараз, от станом на сьогодні, я читаю інформацію про те, що двадцять восьмого березня розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, що армія російська намагається відновити інтенсивність атак на рівні січня двадцять п'ятого року, що нібито як окупанти змінили вектор штурмів та намагаються просунутись на схід від міста. Так? От мені теж просто цікаво, Певне було затишшя, якщо це можна так сказати. Зараз знову, да, активність. От з чим це пов'язано? Тобто для них Покровськ – це як знову пріоритетна ціль, тому що начебто так здвинувся фокус на Курську операцію свого часу.
Абсолютно не ототожнював би ці два процеси. Курська операція і Покровськ між собою ніяких взаємовідносин, на мою думку, особисто не мали.
Мгм, мгм.
Курщиною керували одні генерали, Покровським напрямком керували інші генерали, і процес цей йшов, щоб не заважати одне одному ні з точки зору озброєння, ні з точки зору особового складу. Тому і були залучені там ці десять тисяч, хоча, я думаю, набагато більше південнокорейських, південно-коре-, північно, вибачте, корейського контингенту, який приймав участь на Курщині.
Да.
Тому я би не ототожнював взагалі ці процеси, чому там здалося, чому не здалося. І ви і кажете таку фразу, що знов стає пріоритетною цілею. Він не переставав, був пріоритетною цілею. Насправді росіяни як кидали все, що могли на Покровськ, так і кидають. Ніякої паузи там не було. Там відбулися е, тактичні зміни з нашого боку. Прийшли, прийшло командування, яке впровадило ряд рішень, які при-, призвели якраз до оцих трьох там локаційних контрнаступальних е, операцій.
Да.
Е, ну, дивіться, я скажу відверто, щоб розуміти там е, глобальність цього всього. Це ж не контрнаступальна операція, яка умовно колись була на Харківщині. Це відбиті два-три села, які для нас стратегічно, стратегічно важливі і з дуже великими боями, і дуже великим трудом, умовно кажучи. Це ще не мова про якийсь серйозний там навал і контрнаступальну операцію, яка об'єдналася в одні ланцюги і пішла. Це реально три локації. Але попри те, що ворог там півроку просто мав шалену динаміку з точки зору окупації української землі, ми сьогодні вже говоримо не просто про фіксацію і стабілізацію лінії фронту, а навіть про успішні контрнаступальні дії на трьох ділянках. Так вони локаційні, так вони маленькі, але все ж півроку тому і зараз. Ну, різниця є.